Чому шкіра раптом виходить з-під контролю? Ні, це не просто поганий крем, інколи справа в гормонах. Естрогени – це наш б'юті-гормон. Коли їх рівень зростає, як під час овуляції, шкіра виглядає більш сяючою, пружною та зволоженою. Перед менструацією на сцену виходять прогестерон та андрогени. Вони стимулюють роботу сальних залоз, тому з'являються висипання, жирний блиск та навіть болючі прищі. Тому цілком нормально, що стан шкіри змінюється протягом циклу. Це не збій, а природна реакція організму. Але якщо висипання постійні, з'являється надлишкове волосіння або шкіра стає раптово сухою, це може бути сигналом гормональних порушень. У таких випадках потрібен комплексний підхід: обстеження, корекція гормонального фону і догляд, підібраний за потребами шкіри. Тому якщо шкіра регулярно бунтує, не купуй черговий чудо-засіб, звернись до лікаря та перевір свої гормони. Чекаємо вас у ZDRAVO!